Дітки, а ви знали, що музику можна не тільки слухати, не тільки грати музику, не тільки її створювати. З музикою можна гратися. І зараз я вам покажу, як. Ми з вами спробуємо показати музику на ось таких ось малюночках. Це називається музикограма. Тобто музику, яку можна намалювати і погратися з цим малюночком. У мене є два варіанти. Перший простий, який просто можна намалювати на аркуші паперу. І другий, щоб робити масаж нашим пальчикам, можна зробити ті ж самі символи, але, бачите, ось з бусинок, або ниточок, або ось таких ось камінців. Давайте ж спробуємо з вами погратися таким чином з музикою. А пісенька в нас буде називатися «Дощик». Пісенька про воду.
Дощик накрапає, травка росте, дощик накрапає, і рибка пливе, дощик накрапає, і чисте віконце, вмивається природа, всміхається сонце. Дощик накрапає, травка росте, дощик накрапає, і рибка пливе. Дощик накрапає, і чисте віконце, вмивається природа, всміхається сонце.
Для виконання практичного завдання потрібно вирізати з кольорового паперу ось такий шаблон, це буде позначати озеро, жовтий кружечок сонечко і декілька хмаринок. Ще потрібно вирізати декілька ось таких крап, краплиночок з посмішками і конвертик для них. Все це ми приклеїмо на наш лепбук. Наклеїмо озеро наше внизу, бачите, ось тут. Далі у нас наверху у нас сонечко та хмаринки. І якщо у вас вже нема місця з тієї сторони, де ми клеїли конверти, ми клеїмо з іншої сторони. І ось вони, наші крапельки, живуть в конвертику. І тепер в нашому лісі може йти ще й дощик.
Сьогодні ми з вами дізналися на занятті, що вода – це основа всього живого на нашій планеті, тож її потрібно економно використовувати та берегти і не засмічувати водойми, річки, моря та озера. А на сьогодні в мене все. До побачення, бувайте!